З третього по десяте грудня в Україні проходив Національний тиждень читання під гаслом «Бути своїми». Долучився до цієї акції і наш ліцей. У перших класах відбулося голосне читання книжки Олени Задерецької «Чарівне місто», яке розповідає про пригоди літери А. Учні читали по одному реченню і з великим задоволенням переказували прочитане. Учні першого Б послухали бібліотекарку, яка представила учням книжку-енциклопедію Юлі Тиран «Дід Мороз і всі-всі-всі». Діти познайомилися з Дідом Морозом та його родиною, занурилися у захоплюючий світ казки. У першому Г класі також діти розповідали вірші про книжку та читали вголос українські казки. У другому А також слухали та читали про пригоди літери А та про родину Діда Мороза. Відповідали на питання книжкової вікторини. А у третьому А діти знайомилися з книжкою Олени Задерецької «Моня», відгадували загадки, прислів'я про книжки, їхню роль в житті дитини. Третій Б клас на уроці дізнався про те, що сьоме грудня в Україні святкується День хустки. Діти прослухали про історію та роль хустки в обрядах та традиціях України, прочитали прислів'я, вірші. А потім учні читали вголос оповідання сучасних дитячих письменників, а вчителька презентувала відео з колядками. Четвертий В клас на уроці читав одну із найулюбленіших зимових казок Ганса Христіана Андерсена «Снігова королева». Діти четвертого А класу презентували свої улюблені книжки українських та зарубіжних авторів, закликали інших учнів прочитати їхню улюблену книжку, а потім прочитали вголос найцікавіші сторінки. Ось так і закінчився Національний тиждень читання у нашому ліцеї. Бажаємо всього найкращого та до нових зустрічей!